Цегляний будинок у старому місті. Без ремонту, зате з правильним фундаментом. І магазин уже на ділянці. двісті десять квадратів. Це три спальні, кухня-вітальня, два санвузли, гараж і тераса. Побудовано у дві тисячі дев'ятнадцятому. Червона цегла, суха коробка. Світло, простір і продумане планування. Можна зробити під себе, без передплат за чужий дизайн. А якщо ви плануєте бізнес, то окрема будівля магазину вже стоїть біля дороги. Це один поверх, зручно, без сходів. Більше землі і вже є приміщення під бізнес. Площа майже десять соток. Документи на будинок готові. Комісія нуль. Є окремий кадастр під магазин. Можна оформити поетапно. Це варіант, де ви самі робите стиль житла і бізнесу. Якщо потрібно не просто жити, а створити своє. Телефонуйте, показ оперативний.